Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо для знаку Зодіака Водолій розклад на картах Таро на місяць жовтень. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на ваше важливе запитання на місяць жовтень, що ви хотіли для себе поточнити. Відповідь буде в форматі так або ні. По одній додатковій карті беремо з колоди Колесо року. А також колода Мадам Ленорман, колода Троянди. Дивимося, друзі. Загальний фон місяця. Карта Відлюдник, карта Принцеса жезлів, а також карта Зірка. Відлюдник – це самотність. Ваш фон місяця показує, що ви будете щось вирішувати самостійно, без всілякої допомоги. Чого б це не стосувалося, наприклад, робота або особисті питання. У вас на це буде енергія. Ось тут принцеса жезлів, вона досить таки впевнена та рішуча дівчина, а карта Зірка показує успіх. Ваші старання будуть успішні. Робота. Двоєчка жезлів, вісімка мечів, а також карта звістка вершника. Двоєчка жезлів по роботі показує, що ваші якісь розпочаті справи, вони успішні, але вони розвиваються повільно. Вісімка мечів показує виснаження, вам треба якось перепочити.
Або себе підкріпити організм вітамінами, прогулянками та чимось таким позитивним, що вас надихає, наприклад, хобі. Карта звістка вершника показує про якісь важливі звістки стосовно роботи. Можливо, ви здавали якісь анкети на вищу посаду або на іншу посаду в іншій організації. Якась така звістка буде. Або відповідь, або відмова, щось таке, звістка буде. Фінанси, четвірка жезлів, принцеса пентаклів, а також карта сад. Фінанси ваші мають розвиток за картою сад, але поки що вони помірні. І ось ця четвірочка жезлів може показувати, що ви будете вдома щось робити, щоб додатково заробити гроші. Можливий такий варіант. Хтось продає, наприклад, городину або квіти, або щось таке, або хендмейд свій. Якось робота вдома може вплинути на ваші фінанси, їх покращити. Особисті питання. Карта Мир, а туз кубків. Нове життя, туз кубків. Карта Дьявол та карта Сови. Туз кубків показує радість, але в особистому ось цей 15-й старший аркан Дьявол може показувати якісь спокуси. Такі спокуси, котрі вам нашкодять, і ви можете залишитися ні з чим. Обов'язково порадьтеся з розумними з кимось, або з друзями, або, наприклад, з кимось з родини, якщо на це буде необхідність. Застереженням. Карта Суд, старший аркан, карта Сила, старший аркан та карта Серця. Застереження полягає в тому, щоб ви робили по справедливості, ні в коїм разі не застосовували якісь методи, котрі протипоказані, протипоказання, сила або фізична, або моральна, ні над ким не знущалися. І карта серця в застереженні показує також: не розбивайте нічиє серце, тому що тут, ось тут, ось цей дьявол, він може також розбивати серце в особистих стосунках. Наприклад, коли ви вже одружені і комусь там ще намагаєтесь залицятися. Звісно, це випадки, але розклад показує. Порада. Старший аркан Маг, туз кубків, а також букет. Старший аркан Маг каже, ви зможете зробити правильно, ви на це маєте всі можливості. І ви будете радіти з цього приводу. І ось ці букет, це подарунки. Можливо, захочете покращити якусь ситуацію, або ви, або з вами, шляхом подарунків. І відповідь на ваше питання так або ні на місяць жовтень. Паж мечів, троєчка пентаклів, а також карта жінки. Відповідь ні, тому що всі карти малі. Щось ви намагаєтесь робити, маєте якийсь запас енергії, хтось вам допомагає, але ці зусилля досить малі для того, щоб була відповідь так. Можливо, ви саме таку відповідь і хотіли від мене почути. Не від мене, а від карт Таро. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного жовтня. Запрошую на мої подальші розклади. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Якщо звернути увагу на старші аркани, ось тут відлюдник, загальний фон місяця відлюдник, дьявол в особистому, сила та юстиція в застереженні, карта Маг в пораді, досить багато старших арканів. Місяць буде важливий, не наробіть помилок. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.